А ну-ка, бандочка, скажіть, заскучали ви за Вольтрі так само, як і я? Ти що, і тут воділи на ходу з кабін випригують, обнімаються, цілуються. Що це за гамасяцькі ці наклонності? О, ні, ну приємно, приємно. Я ж кажу, таке ощущение, знаєте, як ото вони, як до них не механік вернувся, я не знаю, як до наші президента обрали, знаєте, про якого ви все життя мріяли. У мене прям емоції через край. Хочеться щось робити, знаєте, коли таке відношення до тебе, всі біжуть, обнімають. Да, ну вітер на Вольтрі ніхто не відміняв, але верхушки вже, бачите, воно в снігу чи в інії. Дивіться сюди. Валерчик. Новенький, долгожданный. Я з першого дня роботи їх тут чекав. Мерседесовські мотори, а які ж вони, все вже продумане. Повиносили деякі моменти, знаєте, ті, що було незручно робити. Вони ж все время питають, що механіків не устраює, там які є проблеми, ми їх озвучуємо, вони їх вносять, корректирують. І от з кожним днем все краще і краще. Ребятки, зараз, конечно, першим ділом зроблю свою роботу, але такий давайте вам невеличкий обзор нової кабіни, нового Валери. Е? А моторчик-то Мерседес? Ну, вообще удосконалили. Стільки моментів усовершенствовали. Ну, вже сідаєш, тут уже все, пульт, тут планшет, понял, як телефон, все мотиляєш. Ну просто. Парктроніки, всі діла. Все сенсорне, все. Та. Лучше, шмуче, тонировочки. Ну просто. Просто нет слов. Ну от від себе лично хочу сказати, що дуже багато чого помінялося. Видать, не тільки ми якісь висказували свої претензії стосовно тих вентиляторів, отут, до яких не підберешся. Тепер піднімаєш кабіну, вентилятор з тої сторони, до нього є доступ. Мотор Мерседес поміняли на Вольвовський. Я не кажу, що Вольво поганий мотор, але знаєте, як вони через 5-6 років експлуатації столкнулися з тим, що кожен мотор треба робити. Ну не вивозять вони. Тут, боже, я взагалі готов за це розцілувати. Мені часто і густо приходиться сюди лазити, воно все було знизу, під ним. І я не міг туди не залізти, не підлізти. Я не знаю, як це зараз буде происходити, але я бачу, що 4 болта відкрутив. Зручні ступеньки. Ребята, для замены фильтров, маслов, смазочных материалов. Ви можете сказати: "Слава, що ти паришся, тобі 5 років на нього гарантія, тобі взагалі сюди заглядати не стоїть". Ну, може і так, але ж 5 років то не все життя. Потім же ж, коли саме він почне сипатись, ламатися, то мені ж прийдеться з ним тут гратися.
Ой, наконец-то поміняли тут замок, оце відкривання. Тепер дивіться, зробили такий нормальний. Нажав ногою, надавив, рукою прокрутив. Ну, в общем, красота, красота. Комп'ютерна діагностика. Раніше до неї не підберешся, зараз не пам'ятаю, де вона. Ну, в общем. Все зручно, доступно, удобно, приятно. Молодцы. Молодцы. Ну і тут у мене ще дуже багато питань за самий твістер. Але я думаю, що там теж, ну, вже самі шланги, я вам скажу, що зручно зробили. Що вони не таскаються по всій довжині посередині, а виведені збоку. Тобто раз поміняв 5 років і забув. О, клас, клас. Всі дані, всі характеристики, все повністю собі тик, з ручничка поставив, зняв ось. Це красота. Тут собі листаєш, як в телефоні, що тобі треба. Бомба, бомба. Розпаковка, нах. Зараз покажу вам прикол. Лука каже, був момент, коли ми з Сімоною тебе возненавидели, поки ти був на лікарняному. Кажу, що случилось? Каже, всі водителя почали висовувати претензії, що коли Слава робив щось, після ремонту завжди мив Валеру, і в кабіні було чисто, блистіло і пахло. Щоб ви понімали. Раніше у нас такої хімії не було. Це для того, щоб стекла відмивати. Це спрей для очистки вентиляційної системи. Ну, щоб не було ніяких там бактеріальних запахів, там все, ну, в общем. Убиває всі віруси і очищає повітря. Тепер дивіться. Це поліроль для торпеди. Ви подивіться, в яких об'ємах. Це ви представляєте, як вони їх достали, поки мене їх не було. А вони мене вічно питають, чим натер, дай нам таке. Я кажу, як я вам дам, хлопці, це ж не заводське, ну, в смысле, не колгоспне, це я кажу, з дому приносю. От, і тим, хто гарно себе веде і слідкує за кабіною, я просто своєю хімією, яку купляв для своєї машини, я вам роблю чистоту і красоту. В общем, появились у нас силикончик, полирольки, освежители воздуха, очиститель стекол. Ну і це ще не все. Так, костюмчики. Лука, міняємо, по-перше, на зимнє, по-друге, що на 4XL. Я в ці не влізу, це мені на одну ногу натягнути. З рукавичками все гуд. Кожані есть, резинові есть. Ну так, зараз навожу тут порядки. Хімію мені для миття привезли вже. Я сказав, що ще треба другу, тому що нові машини, нових Валер, я не буду нею мити, від неї остаються п'ятна, розводи і все остальне. Тобто цим фул кроном я не хочу мити нові машини. Смазочка, ну все як я люблю, силикончики, вазелінчики, все у нас є.
Ох, роботи непочатий край. Є речі, до речі, <laughs> які отак от в тому положенні, в якому я їх лишив півроку назад. От реально є моменти, знаєте. Тобто я перед уходом, я пам'ятаю, як я цю форсунку питався щось її там роздивитися, міняв новий насос там в порту, привіз, кинув цю пластмаску. Тобто за півроку таке ощущение, що мене тут не було один день. Тобто все, як я положив, ні, ну щось додавалося, срачу якогось. Курточку свою тоді дощ, як дощі йшли. Я як повішав, так вона і висить усе. Мені кажеться, тут навіть мусор ніхто не <laughs> носив. Ай, от так от. Так що інколи десь моментами час зупинився. Ну що, банда, обід. Дивіться, термобільйо нове видали. Кажу, а що це, як це ви так подумали, що я ще ширший буду? Ну, от, все не налазить, зато що ці. Ні, ну класно, в ньому настільки зручно і тепло. Ну, сьогодні як, ну, холодно, не холодно, я там на градусник не дивився. Вітер біля моря, тим більше, що це. От, так, значить, вчора був в Вініолі. Вечором заскочили в порт, бачив не всіх, ну кого бачив. Сьогодні на Вольтрі побував, там теж ж у них 2 часа сменка, я думаю, що після обіду треба ще раз заїхати, бо не всіх побачив. От, а всіх, кого побачив, то всі такі щасливі, довольні, я ж кажу, як ото, знаєте, я не знаю. Це. Тут всі ось офісники сходяться, виходяться, зараз обід, я кажу, я типа, ну, вони все время мене там часто періодично питають, що я не їм з ними в столові. Я кажу, хлопці, дівчата, не ображайтеся. А я кажу, просто, ну, там дзвоню по своїх ділах, там в Україну, або там зі своїми там, ну, до жінки, до дитини, там, до те, ну, тобто я кажу, що буду сидіти при вас балакати. Ви ж все одно нічого не поймете, от, тим більше, що ви так їсте, ви більше говорите, чим їсте. От, я, собственно говоря, що, гречечка в мене. Ну, вже, знаєте, вже таку прям днем дієту соблюдать мені не обов'язково. Двіж Париж оцей постійний, я думаю, що воно зараз і так, знаєте, це вже, ну, нормально спалює ці кілокалорії. От, там каністри ці таскати, ще щось. А Лука вже, Лука і всі думають, не давай йому щось тяжке піднімати, чи ж 18 кілограм відро з цим. Ну, грасатори. Чи я вже в мене грасатори, фашети, катени, я вже фашети це бррр, стяжки, катени, цепі.
Грассо, грассаторе, ну, смазка. Ой, ти що, я вже свої слова наші забуваю. Ну, як воно постійно тут на слуху, да, то це може бути таке. От, і типу ж не давай йому тяжеле піднімати. Я кажу, ви що, я ж беременний тут, ну, <laughs> може і схожий, конечно, но я ж кажу, що це, в мене вже все нога, все зажило, все хорошо. І при чому тут нога до тяжелого? Ну, в общем, приємно, приємно, що тут скажеш. Приємно, що всі за тебе переживають. Всі такі довольні, що я вернувся, що я цей, ну, в общем, клас. Знаєте, з таким відношенням і робити хочеться. Так що, отак от, не знаю, щось я вам хотів ще розказати, ну, видать, треба поїсти. Та йти розгрібати, наводити порядки. Ну, тут уже зараз покажу це так. Це, о, тут в мене вже в кабінеті, бачите, можна. Ну, цей ящик, він тут живе, відколи, наверное, вокруг цього ящика строїлась вся фірма, але ж у мене тут не було не підійти, не зайти. О, зараз все як положено, в углу тільки огнетушитель і чистота і красота, є як розминутися. От. Ну, на столі ще в мене трохи срач, треба розібратися, що це в Луки тут за вещи, бо це не запчасті. Ну, ключі, які від всіх Валер як лежали, так і лежать. Якісь пластикова посуда, мої штучки, дрючки, там полірольки, фари, шмари натирати. Ну таке, ну, мій стіл, що я хочу тут, то і тримаю. Турбіну я тут одне время ізучав, у мене вона в розрізі є. Може, ви колись і бачили. Отак от вона виглядає, кому цікаво. То я колись тут її розглядав, щоб поняти, в мене були проблеми з турбіною. Фух. Валерами новими довольний. Роботи не початий край. Купили нарешті мені пилісос. Ще коли просив Біг Боса, так що пилісос у мене вже є. Ну, пилісос Керхер, він більш до стройки підходить, а не для того, щоб в машинах пилісосити. Вони, мабуть, цього не учли, що він поглощає велику кількість пилу, а не мощність втягування в ньому там не супер мощна. В общем, не знаю, вони, наверное, ці деталі не уточняли. Ну, такое. В общем, а так все хорошо, я счастливый, довольный. Вже є переработочки вчорашні, а ну я вам вчора казав. От. Десь має бути ж уже 13 зарплата. 14 зарплати в нас нема. Ну, от, у нас є премія ще 14 в розмірі зарплати, на яку, в принципі, я не розраховую, тому що це все робиться на усмотрение Біг Боса. А, вот. Ну, її виписують. Він може комусь виписати, може комусь не виписати. Ну, знаєте, якби це буде нагло, якщо я там ще буду за неї питати, ну, будучи відсутнім тут півроку. От. Але хто її знає, може, знаєте, якихось пару соток і накине, може, він помне, що таке їздити на грязній машині. Хоча бачу, що зараз машина чиста, наверное, він мені зміняє. <laughs> Ні, ну понятно, півгода він би не ждав, щоб йому Слава машину помив. Вот.
Та й таке. Ну, от, 15 числа у нас корпоративчик будемо закидати за пазуху. От, всі ждуть, що я прийду. Починають будуть вони бухати з обіду. Ну, я кажу, ну правильно, щоб вас до вечора ушатало, а в понеділок, я по прошлому році пам'ятаю, що не всі вийшли зранку на роботу, чи їм, може, дали півдня вихідних, а от уже з обіду почалась движуха. І такі вони всі уставші прийшли. Ну, хоча вони п'ють, знаєте, порівняно з нами, ну, його бутилка просеко ушатує так, що він навіть не пам'ятає, що було на це. У нас бутилка просеко — це так, компот для дітей, ну, розгону набрати. Та навіть ні, який там розгон набрати, з нулей, щоб збило, знаєте, таку, як то кажуть, щоб з місця рушив. Там же ж потім ще давай, ще ящик просеко, потім вже ж 3 літра водки, ну і в конце концов це ж треба пивом полірнути. Бо на следующий день вже ж не так погано буде, як хотілося. Ой. Та і що на тому корпоративі? Равіолі хавать з макаронами. А холодець і шуба буде? От в мене вопрос. Ладно, то таке, доживем, побачимо. Все, я думаю, що всім гарного дня. Пишіть, ви і так в мене, знаєте, а, ще що хотів сказати, вже добавити. Слухайте, последні відоси так залітають, стільки коментів, і ви навіть не представляєте, наскільки, а скільки хейту з'являється. Ну, і ото ти там, і ой, ну короче, знаєте, оці зальотні, мімольотні. До чого я це все веду? Значить, ми з вами на правильному путі. Якщо появляються такого роду оці сообщення чи там коментарі, які навіть на рассмотрении, там, знаєш, висять, там, і ще щось, то або є такі, що все-таки зібрали весь свій мозок в купу і починає писати, яка вона успішна чи успішний по житті, а ми тут лохи, знаєте, за копійки і вообще там, ну, наше место на параше. Да-да-да. Ну, я представляю, як же ж ти в своєму сложному графіку оце знайшла время там, чи знайшов, щоб написати мені там якісь ці дякую, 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 дякую. Тому що саме такі коментарі розганяють відос, дають додатковий заробіток і все остальне. Я вам скажу, що за останні 10 днів ми заробили більше в цьому місяці, чим предыдущі місяця взагалом. Так що, дорогі мої старики, <laughs> чи як там кажуть, всі ті, хто хочуть написати якесь гімно мені, пишіть побільше, тільки пишіть культурно, щоб YouTube пропускав. Я вже вам про це казав. Все, пока. На связи, жду.